Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати нове відео для вас. І така назва: як рослини впливають на життєдіяльність акваріуму, а саме на мешканців цього акваріуму, так? І ось зараз я вам розповім про цей тридцятилітровий акваріум, який на ваших екранах. Це акваріум, такий старенький акваріум природа на тридцять літрів. Я його так завів для того, щоб сюди переміщати рослини, які я там підрізав, які вже в мене не вміщалися в мої два інших акваріуми, так, і щоб рослини не пропадали. Бо, знаєте, так вже і друзям роздаю, і так просто, і в зоомагазин просто так носив, там віддавав. Ну ось, думаю, вирішив завести ще один такий маленький акваріум і саме для цих цілей. І також у мене було, були гупачки, які також в інших акваріумах у мене розмножувались, і я сюди їх пересадив. І спочатку, начебто, десь, напевно, перші там півроку, ну, там вони тут, звісно, були мальками, там поки вони виросли, потім почали вони розмножуватись, але малька не було, бо вони його з'їдали, я його не відсаджував, ну так, щоб тут не було перенаселення, бо воно тут, в принципі, і так було, коли я сюди посадив, бо садив тут сюди, здається, чотири самця і шість самок, десять рибок, так, на тридцять літрів, в принципі, ну, більш-менш нормально, але, звісно, не ідеально. Так от, в тому справа, що в мене ось розрісся хіміантус, ось цей, бачите, на тому дальньому плані. І, звісно, що одразу з'явилося дуже багато мальків. Тобто їм просто тепер є місце, де ховатись. Ось зараз я вам покажу, вони тут під задньою стінкою. Ось, бачите. І саме тут вони ховаються. А також тут і ховається креветка. Також креветки стало більше, бо є тепер в них місце. Звісно, що і коли тут в мене були інші рослини, бо цей акваріум змінювався декілька разів. Ось, була тут і лімонофіла, вона також достатньо густа. Також тут, ну, бакопа каролінська там, але все одно так багато малька не було, бо все ж таки місця було набагато менше.
І зараз тут вже таке е, суттєве перенаселення, я б сказав, що, звісно, впливає на е, також і весь акваріум. Бо тут і фільтр маленький, ну, точніше, такий слабенький, так, і сам акваріум також невеликий, тому, в принципі, так багато рибок. І навіть я став помічати, що ось у цих гупачків навіть так хвости трошки посіклися. Це сталося, коли ось риби стало більше. Тому, друзі, бачите, як одна рослина, в нашому випадку це хіміантус, може вплинути на весь акваріум. Я вже і роздавав там гупачків, так, але таких маленьких там і в зоомагазин відносив, так просто віддавав. Але такого малька ніхто, звісно, брати не буде. Такого маленького прям. Тому ось такі справи. І за весь час ось тут не пропала жодна рибка, але нещодавно ось одна самка пропала. Може, звісно, це і не пов'язано там з перенаселенням, так, але може, вона дуже багато народжувала, бо <laughs> таке відчуття, що вони тільки це і роблять. І бачите, ось в цьому акваріумі в мене е, так називаємо іспанка. Ось така порода. Здається, так вони називаються. Бо там колись мені писали в коментарях, що чого це я не, не дотримуюсь, так би мовити, чистої лінії, так, там, ну, я просто рибку не розводжу, тому я її не дотримуюсь, але ось в цьому акваріумі тут в мене ще був один блакитний, і один такий був, як папуга, різнокольоровий, я їх відсадив, і, в принципі, бо ось цих червоних було в мене більше. Ну і, типу, така чиста лінія, так би мовити, нехай буде. Ну, трошки підростуть, і так можна буде їх роздати. І ще в цьому акваріумі я все ж таки включаю тепер компресор. Він тут завжди в мене був, але я його не вмикав. Але зараз вмикаю, бо особливо ввечері я бачу, що рибка збирається на поверхні і не вистачає їм кисню. Тому зараз тут компресор обов'язково. Бо спочатку, звісно, цей акваріум планувався чисто так для дорослої риби.
І щоб вона тут сильно не розмножувалась. Але, бачите, такий природній відбір тепер не працює. Тепер є тільки ось цей хіміантус, який є бар'єром. Ну, це також свого роду такий природній відбір. Тому, друзі, бачите, одна рослина таким чином змінює життя акваріуму. Звісно, я це розумів, що так воно буде. І я не кажу, що я там не зраді... не зрадів, так, там, чи мене це якось там засмутило. Ні, звісно, нехай розмножується, просто куди його дівати тепер не, не знаю, бо в мене і в іншому акваріумі там дуже багато гупачків. Ну, є ще один акваріум, там нема гупаків, але там також інша рибка, і пересаджувати звідси туди також не, не варіант. Тому ось такі справи. І що цікаво, що коли тут була лімонофіла, вона також була досить густа, але все одно, як схованка для малька, вона не працювала. Тому, друзі, хто розводить рибу, так, то, то ось хіміантус, він дуже швидко росте і дуже класно. Ну, звісно, я знаю, що хто розводить, той, той там відсадники купує, слідкує за цим, так, пересаджує вже коли самка починає народжувати, ну, коли вже до того підходить, так, і слідкує за цим. Тому, звісно, також це перенаселення, воно не дуже так на рослині. Ось, наприклад, на ось цьому анубіосі пішли, бачите, водорості. Він в мене був очистився, а зараз знову останнім часом. Ну, все це, звісно, навантаження для акваріуму. Тому ось такі справи. І, напевно, також вони всі будуть, ці мальки, червоними, ось такими, як ось ці.
Грілки в мене в цьому акваріумі також немає, але і тут температура води двадцять три градуси, двадцять три двадцять два, але це жодним чином ніяк не впливає на розмноження гупачків, бо рибка дуже невибаглива, досить цікава, досить красива і, бачите, навіть в двадцяти двох градусах вони досить успішно можуть, е, розмножуватись. Тож, друзі, дякую всім за увагу. До побачення.